Тонька, таки ж це ти. Пробач. Пробач мені, Тоню. Я кохав тебе. Кохав все життя, тільки тебе. Пробач, що тільки зараз тебе зрозумів, що це ти. Пробач. А тут же, тут же знов ці гади. Ну чому вони завжди нам заважають? Чому? Не пробачив. Не пробачив.
О,
Ой, Тоня, жива! Жива, слава Богу! Підводься, підводься.
Паш, швиди. Я повинна тобі де в чому зізнатися. Ой, це ж, це ж я їх сюди навела.
Кого? Сухаря з лисим і бородою. Та вони вже давно зі мною по баках шаряться. Та...
Пашо, кацапів, це я їх сюди навела, я!
Тонька!
Що ти на мене дивишся? Я! Я, я, я їх сюди навела! Я пішла на базар за черговою подачкою. А до мене підійшла жінка і запропонувала мені гроші за послугу. І тут у мене перед очима промайнуло все моє життя. Діти, які вигнали мене з дому. Онуки, які жодного разу За мене не згадали. Мінти, які мене принижували, били, відбирали все. Депутат, чиновники пенсійного, люди, які цькували мене собаками. Все, все промайнуло перед очима. Я думала, я віддам ті гроші внучатам, і вони, вони ж заберуть мене із цього лайна.
Що? Що за послугу ти зробила? Що?
Багато послуга одна. Це відповідні знаки на паркані і на будівлі оцієї військової частини.
Що ж ти наробила? Що ти натворила? Ах ти ж падла! Зараза така! Ти дивись зараз своїм трибуналом, та тебе мало буде! Ах ти ж зміюка така, та ти ж політична зміюка, ти навіть гірше! Так. Все. Тихо. За законом воєнного часу. Я тебе потім накажу. А зараз давай, тримаємо оборону! Тримаємо оборону!
Пашо, пробач мене. Пробач, ну помутилося тоді щось було в моїй голові, Пашо. Пробач.
Не час зараз розмовляти. Кажу, давай, тримаємо оборону!
Яку оборону? Яку? Бомжацьку? Нас же ж мало, зовсім мало, а їх багато. Вони ж нас не помітять навіть, ми для них як ото комар на тілі бегемота, розумієш?
Тонька!
Ми нічого не вдіємо!
Та не розмовляй, я зараз тобі зараз поможу, у нас же тут десь щось є. Щось чисте є в нас тут чи нема?
Паш, Пашу,
Не найду.
дай руку. Паша, настав інший час. Кожен по-своєму будує своє теперішнє і майбутнє. Хто винен, повинен прийти до каяття. І кожен, кожен повинен зрозуміти, що він українець. Отче наш, прости нас грішних і не відхили молитву цю. В час скрутний просимо тебе, Господи, війди в наші тіла і душі і наповни їх незборимим Духом Святим, аби ми вигнали ворогів наших, які перейшли межі нашої землі.
Молимо смиренно Тебе. Господи, ми, мешканці української землі, ми Тебе молимо, бо сила Твоя незмірна, воля Твоя потужна, і Тобі огидна всяка неправда. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа просимо. Амінь.
Тонька, Бог почув наші молитви. Це ж до нас надійшла допомога. Це ж сухар з лисим і бородою підтягнулися. Та ми зараз з ними тут таку самооборону організуємо, що тим гадам і не снилося. І ми тебе підлічимо. У нас же лисий лікар. Хоч давно на пенсії і, і бомжує, але ж він таки лікар. Егегей! Ми тут!